Привіт, Валюша! Як в тебе справи?
Привіт, все добре.
Супер. Хотіла сьогодні з тобою поспілкуватися про нашу ініціативу. Це вихідна допомога для співробітників компанії. Це така грошова подяка від компанії тим, хто працював у ВБА багато років, виконував свої обов'язки і залишає свій пост, свою посаду дуже гідно і йде в новий напрямок або шукати себе в іншій сфері. От, мета цієї допомоги у нас – це підтримати людину, подякувати за її внесок компанії, показати, що ВБА цінує її і цінувала за її роботу. А сьогодні хочу поговорити з тобою і щоб ти мені також розповіла, як тобі вихідна допомога, як тобі в новому місці, трошечки з тобою поспілкуватися, бо давно не бачились. Валюша, скажи, будь ласка, ким ти працювала в ВБА і скільки років ти тут провела?
Я працювала бухгалтером на виробництві. Я пропрацювала майже 7 років, один місяць не хватило, навіть 2 тижні не хватило до того, щоб було 7 років. Мені було в цій компанії працювати, це моя була сім'я. <laughs> Ну, була і є, і залишається, і на зараз. І хоч ми вже, ну, хоч я вже звільнилася, майже 3 місяці пройшло, але все одно, ну, всі рідні мені, <laughs> я скучаю за всіма.
Ми також сумуємо за тобою. Дякую за відповідь. А скажи, будь ласка, що тобі найбільше подобалось в роботі та в колективі?
Мені подобалося найбільше в роботі те, що ти сам можеш планувати свій день. Тобто ти сам собі керівник на своїй посаді, ти сам собі сплановуєш день, ти знаєш свої задачі, ти знаєш свої терміни, в які тобі потрібно виконати ці завдання, ну, свої задачі і свої функції. І ти маєш, ну, вся ініціатива у тебе в руках. Ну, це дуже подобалося мені.
Супер, дякую тобі за відповідь. Скажи, будь ласка, а перед звільненням як ти дізналася про вихідну допомогу і що відчула, коли почула, що отримаєш її?
Якраз перед звільненням за, мабуть, тижня два вийшло нове правило в нас, ну, в компанії. І я пройшла навчання і зрозуміла, що ну, так як я звільнялася, тому що мені потрібно було змінити місце проживання, і на моїй посаді не було можливості працювати видалено на 100%, то якраз ну, я ж ну, підходила під категорію, що можу отримати вихідну допомогу.
Мгм. Супер.
Так як це було нове правило, ну, ще непонятно було, отримаю я чи не отримаю. Але коли мені потім керівник першого відділення написала, що прийняли рішення, що я отримаю вихідну допомогу, звісно, що мені стало дуже приємно. Зразу, ну, якби я і так знаю, що мене цінували, але ж все одно
Супер, супер.
було дуже приємно.
Дуже класно. Ти якраз це правило започаткувала, можна сказати, от, в компанії.
Да.
Дякую. А як ти використала або плануєш використати ці кошти? Що для тебе, може, важливіше? От саме сума грошей чи відчуття оце приємне? <laughs>
Мені, ну, дуже приємно, ну, і відчуття, ну, все одно, якби матеріально, є матеріальне, а це духовне, ну, якби, ментально, все одно дуже-дуже приємно. Я ці кошти відклала, ну, так як я на них дуже не розраховувала, я, ну, приємно була здивована, ну, я їх відклала, поки що нікуди нічого з ними не робила.
Зрозуміло, може, ти поїдеш в відпустку, відпочинеш?
Закину, мабуть, на депозит.
<laughs>
Я думаю, скоріше за все, я відкладу їх <laughs> на депозит закину.
О, це також класне рішення.
Да.
Дякую. Добре, Валюш, а які в тебе, може, емоції залишились після роботи в ВБА? От, може, якісь такі три основні емоції, які залишились?
Ну, емоції тільки положительні. По-перше, я навчилася планувати своє життя. Ну, не тільки свою роботу, а я навчилася планувати своє життя. Я навчилася планувати свої, ну, навіть свої кошти, розпоряджатися краще своїми коштами. Я навчилася навчатися, <laughs> розвиватися, і тобто, ну, от я прийшла зараз на нове місце, тут також є навчання, і мене це не лякає, для мене це не нове, мені це не важко і мені це цікаво.
Ти вже звикла навчатись постійно, тобі вже як звичайний день.
Да, да, це так має бути.
<laughs> Супер. Валюш, а що б ти порадила тим, хто зараз працює в компанії?
Я передала своїм, ну, для мене ви будете завжди моїми рідненькими. <laughs> І, ну, всім бажаю розвиватися, рости, нічого не боятися, щоб всі задачки виконувалися швиденько, ніхто їх не боявся, не лякався.
Ти також, Валюш.
Бажаю, щоб така ж сама, ну, як такий командний дух, як є, щоб він тільки збільшувався, примножався, ну і розвивалося, щоб всі.
Супер, дуже класно, дякую. І наостанок, що б, може, ти хотіла комусь передати привіт <laughs> зі своєї команди, зі свого напрямку або комусь особисто, <laughs> то можеш це зробити.
Хочу передати привіт насамперед Шатило Наташі, тому що я дуже, ну, якби, коли я була на останньому зібранні, Наташі не було, і я забула їй сказати, що я їй дуже-дуже сильно <laughs> дякую. І для мене це прям, ну, мені так було якби соромно потім, що як я могла пропустити Наташу. І,
Працювали ближче всіх і забула, да?
ну, да, якби про саме, і вона мені це, ну, і вона мені допомогла, ну, ну, всі знають, що я на виробництві, і ми з Наташею якби пліч-опліч допомагали один одна одній. Хотіла передати привіт своєму третьому відділенню, своїм бігбегам, <laughs> усім. Я з ними на зв'язочку. Ну, взагалі всім, всіх обнімаю, за всіма скучаю. Ви назавжди будете в моєму сердечку.
Супер, Валюш. Дуже тобі дякую за такі теплі слова, такі теплі побажання і такі теплі привіти для всіх. От, я хочу тобі побажати також, щоб на новому місці тобі було комфортно, щоб тебе там поважали, цінували, щоб твої мрії здійснювались, і щоб вихідна допомога від компанії також тобі принесла багато, ще більше грошей, ще більше приємних емоцій. От, і щоб у тебе було все дуже класно. От, ми тебе дуже любимо, і ти назавжди в нас частинка великої родини ВБА. Тому ми завжди на зв'язочку, звертайся до нас.
Дякую.
Все тоді і ми тебе любимо.
Люблю вас. Пока-пока.
Гарного тобі дня. Пока-пока.
Пока-пока.